Андрій Король з нами на зв'язку. Добрий вам день, якщо взагалі можна вважати його добрим. Андрій, розкажіть, які наслідки нічного обстрілу в місті? Обстріл ввелся і по поселку Хімік, і по старій частині міста. Тобто розрушення такі, можна сказати, середньої тяжкості. Попали і в жилі дома, і во двори, тобто розрушені хозпостройки. Позавчора було... разрушено частично здание топ-диспансера, газ, газ прибит, то есть в некоторых районах света нет, город обесточен и завод на одном воде. Андрію, скажіть, будь ласка, а коли саме були обстріли, я так розумію, що основні удари прийшлися на ніч, так? Можете уточнити приблизно час, якщо ви чули, пам'ятаєте, коли саме це сталося? Позавчора з 8 до 11 десь, і вчора теж з 8 до 9, і в 10 часов почалася вторая частина марлізонського балета, теж вона десь длилась півчаса іноч у э, без 20:11 вообще работал град где-то рядом. Угу. А що наразі відбувається в Авдіївці взагалі? В Авдіївці. А ми... Сейчас света нет, но есть вода. Так, а люди, есть... чи виходять на вулицю люди, чи намагаються триматися да. десь подалі в підвалах переховуються? Не, люди в Авдіївці к цьому звикли, то есть на вулиці виходять, надо щось купити, надо щось сделать, сходить там куди-небудь погуляти, потому что дома сидеть, сидеть делать нечего, света нет. Ужасная <святая> жара и нигде ты не спасёшься. Андрійо, скажіть, а скажите, взагалі от чи можна якось відстежити якусь тенденцію, останнім часом обстрілів стало більше чи просто це такі от поодинокі випадки? Ні, останнім часом десь там з початку червня, середини до середини липня були такі незначні обстріли, Да, вот с середины лета началось именно все серьезно. Э, буквально две последние недели город обстреливают чуть ли не каждый день. Угу. Mm -hmm. То есть иногда кажется, что начинается повторение января. А от скажіть, чи впливає це якимось чином на, на настрої серед населення, серед мирних мешканців? Тому що ви кажете, що люди все одно виходять, тому що немає сенсу продовжують обстрілювати. А чи виїжджають люди? Ну от, як наскільки да, це не впливає? Частично люди виїжджають, тобто ну, многі розуміють, що це ще все надовго. Сейчас тим більше не света, але виїжджають в основному ті, хто возвращался літом, а всі вони працюють на заводі, тобто вони не можуть покинути гор. Андрій, скажіть, а що відбувається власне з лініями електропередачі? Там ведуться якісь роботи чи намагаються якось відновити струм? Що вам кажуть, що ви чуєте? Яка там робота ведеться? То вчора буквально проводились ремонтні роботи, тому що позавчора перебили білі ввод електривський на заводі, то есть ну завод поставляє світ в город і перебили на завод. Вчора ремонтні роботи були призупинені і о 21:00 дня включили світ, і буквально вчора ж ну, ввечером, що в 9:00, в його опять при прибили, і зараз я, наскільки я знаю, по моїй інформації бригада ДТЕК виїхала на ремонт. Угу. Дуже вам дякую.